Мої вітання, книголюби! Мене звати Yuliia Yehorova, я юрист у сфері інтелектуальної власності. І сьогодні ми з вами поговоримо про авторські права в Україні, а також про те, чому важливо дотримуватися читання легального контенту в Україні. Варто розуміти, що авторське право виникає з самого моменту створення твору. Все, що ви бачите в мережі інтернет, комусь точно належить. Варто розуміти, що в Україні досить активно процвітає піратство. І це все пов'язано саме з тим, що люди не розуміють цінність інтелектуальної власності, а також недостатньо обізнані в цьому питанні. Автор повинен і має право отримувати достойну винагороду за свою роботу, інакше навіщо йому взагалі творити? У нас з вами є декілька питань для обговорення, тож спробуємо надалі дати відповіді на них. Уявімо, що хтось створив телеграм-канал, де розповсюджує безкоштовно електронні книжки, або ж за донати. Цікаво, що в цьому плані є порушенням і чи є воно взагалі, і які у нас будуть наслідки. Тут ви повинні зрозуміти, що купуючи книгу навіть за гроші, ви отримуєте легальне право її використовувати в своїх особистих цілях, а не розповсюджувати ці примірники будь-кому. Якщо ви хочете публічно відтворювати і розповсюджувати книгу, то вам необхідно отримати дозвіл від автора або правоволодільця. Скоріш за все, це буде якесь видавництво, котре і має такі права. Давайте розглянемо це питання трішки під іншим кутом. Коли книга потрапляє в інтернет і починає масово розповсюджуватися, то автор і видавець втрачають можливість повернути кошти, які вони вклали у видавництво, а отже, втрачають можливий потенційний прибуток, який вони б могли б отримати з продажу цієї книги. Якщо ви суто інформаційно розмістили посилання на джерело, де розміщений матеріал правомірно з дозволу автора або правовласника, такий варіант ще має місце бути. Але якщо ваша мета – комерція в чистому вигляді, в тому числі отримання донатів, то маємо порушення в чистому вигляді. Тут ще цікаво ось що. Книги можна розміщувати безкоштовно, але власник ресурсу може отримати значні кошти за розміщення реклами на своїй платформі. І тут ми переходимо плавно до питання, які ж наслідки від таких дій. Ви можете отримати претензії від автора або правовласника. Ваш канал може бути заблокований за порушення авторських прав. Ви можете отримати запрошення до суду для розгляду цього питання. Електронні книжки часто розповсюджуються в телеграм-каналах або на сайтах. Кому ж висувати претензію? За загальним правилом відповідальність несе власник веб-сайту або адміністратор телеграм-каналу. Але дуже часто вони дбають про анонімність і не розміщують про себе таку інформацію. Що ж робити в таких випадках? Якщо на сайті відсутня інформація, щоб чітко ідентифікувати порушника, то відповідачем буде реєстрант доменного імені або хостинг-провайдер. Інший шлях вирішення цього питання – це подання офіційної скарги про порушення авторських прав в Telegram.
Що робити, якщо ви є автором книги, яку розповсюджують пірати? Чи можна якось захистити свої права в Україні? Ви повинні розуміти, що за порушення авторських прав в Україні передбачена цивільна, адміністративна та кримінальна відповідальність. Захистити себе буде непросто, але це досить таки реально, і реальні кейси існують і в Україні. Що для цього потрібно? Бажання, час, фінансові ресурси, а також можливість підтвердити авторство на певний твір. До речі, одним зі шляхів підтвердження авторства це є офіційна реєстрація авторських прав в Україні, з чим можу допомогти. Повернемось до теми, як же себе захистити. Знаходите кваліфікованого адвоката, фіксуєте порушення, ідентифікуєте порушника і подаєте заяву до суду. Для того, щоб зрозуміти важливість цього питання, потрібно поставити себе на бік автора. Кожна праця повинна бути оплаченою, а творча сфера не є виключенням. Тож, якщо ви несете світло людям, буду рада вам допомогти.